Проект FreeFarm, компанія Агротерра. Сьогодні двадцять третє листопада двадцять першого року ми нарізали стріптільні полоси в Пирятинському районі, ну, в самому Пирятині, недалеко від траси Київ-Харків. І бачимо, що у нас на сьогоднішній день от на полі вийшло. Ззаді ми бачимо, зараз піде трактор обратно в зворотньому напрямку. І я вам також покажу, як це все працює. Але на даний момент ми бачимо отаку картину, яка в мене за спиною. Бачимо, поле не зовсім рівне після комбайнів. От він заходить. Зараз. Ну, така в нас виходить оброблена полоса. Зараз ми розкопали профіль полоси і можемо бачити, що у нас тут скільки?
Ну, десь п'ятнадцять-шістнадцять є.
шістнадцять сантиметрів є глибина. Бачу, вони не, не... А що у вас там?
Яка?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Да. Да. Так ми бачимо, іде стриптільний агрегат. Ну зараз тут взагалі ідеально. Зараз виїжджаємо на трасу Київ-Харків. Бачите, в самому Пирятині. Бачите, що наш агрегат повністю в транспортних габаритах. Ми рухаємося на бригаду.
Зараз бачимо з вами, як виглядає поле, яке ми осінню стриптілили за допомогою агрегата Pluribus Light. Після цього ми провели посів і бачимо, як на двадцять восьме квітня виглядало наше поле. На полі була посіяна кукурудза на зерно. Для вас керівник проекту FreeFarm Valeriy Bilokon.